Всім доброго ранку. У нас продовжується тюковка сіна. Зараз ми дотюковуємо е, саме здорове поле. Тут ще трошки лишилося. То поле е, в дальніку вже ми затюкували повністю. Ну, не обращайте внимания, що трактора через стовби проходять, це, як то кажеться, нормально для ігри. Тут ми теж маленьке поле зараз усе дотюковуємо. І в нас лишається ще одне поле, і ми повністю з тюками вже розібрались. Тільки лишається одна погрузка. Так, поки тут треба цей тюк забрати. Бо трактор може вилізти на нього і все. І, і, і тоді я буду винуватий. О, все. Так. Тюки в нас ставляться. Так, давай. Трохи розтаскаємо. Цей год хорошо сіно дало урожай. Ну, це у нас зараз весна, це перший укос трави. Звісно, ми теж після цього, ви бачили на відео, що після кожного укоса я удобряю поля, даю подкормку і все. І так, ребята, наверное, я вже трошки отдохну від сімнадцятої, начну трошки писати дев'ятнадцятої, потому що, ну, как бы сімнадцята вже чуть-чуть, як то кажеться, ну, вже поднадоело одне й те саме писати, смисла не бачу. Ліс, трава, кормежка, горання, уборка, туди-сюди. Ну, в дев'ятнадцятій как бы вже по, чуть получше. Е, Хоч і кажуть, що графікою вона не очень. Да, графікою може не очень, ну от вже новіше проти сімнадцятого. Вже сорняки є, наприклад, от вбиваєш сорняки, там вони ростуть. У сімнадцятого вже немає. Ізміняєш почву, там, ну, рельєф, вже плюс. Ну, от таке. Ну, у нас, короче, це все продовжується. Работники работают, зарплата платиться. Кредити ми закрили наконец-то. Нам помогло то, що ліс ми продали, раз, і у нас є животноводство. За що чого ми виграли, це овці, шерсть. Шерсть, вона сильно дорого продається. От у нас була шерсть, ми її продали і <clears throat> більшу частину ми закрили кредиту повністю. І все.
Плюс продали все молоко і плюс ще й заработали. І зараз у нас є деньги, як то кажеться, на топливо, щоб е, заправляти техніку, виплачувати робочим за те, що вони працюють. Ну і так по мелочовці якусь техніку купити. Ось, наприклад, я назбирав, е, получається, на два погрузчика нових G V C. Зараз їх де-то там вже грузять і привезуть скоро. Щоб ми могли, як то кажеться, на одному, ну, получається, на полі один буде грузити, трактор там Кіровець буде з платформами нас перевозити. І, а другий буде вже в сіннику їх складати. І все. Ну, як то кажеться, по-любому контролювати процес робочий потрібно, тому що якщо от просто запустити техніку, вони по-любому що-то на, начудачать. Де-то вилізуть, де-то застрянуть, і ти, як то кажеться, в тебе время на пройде, і все. Так що, шкаф. А так все по старинке. Заготовка сіна, як то кажеться, підходить вже до завершення. Все. Тут ще якраз виходить на тому полі чуть-чуть, на цьому убирається. І в нас ну, ще одне, одне поле лишилося там сіна, ну при, получається, ще воно не було заворошено, там трава лежала. І я промотав время і как би трохи трава пропала. Але якийсь процент остався, і ми все одно, ну, візьмемо, нехай з поля, ну, тюків з тридцять, може з двадцять, десь так, не більше. Так що у нас робота йде, тут у нас тюки вже повністю затюковані. І все. М Т З стоїть, жде це М Т З, щоб тоді поїхати на то поле і вместе вони, вони опять же ж, такою схемою, як тут робили, затюкувати і все. І, ну, погода у нас поки що радує, дощів не передають, граду не передають. І, як то кажеться, хороша погода для того, щоб е, грузити, складати е, наші е, тюки.
Тут їх немерено. Це ми вирішили навіть до саме більше поле е, убрати тюків. Тоже зробити тюки. Планувалося убрати повністю на, ну, чисто травою. От. Ну, думаю, лучше зробити, як то кажеться, запас, тому що і кормлю і корови е, сіном, і вівці теж саме більше. Бо я хочу ще додати десь голів двадцять-тридцять, щоб більший ну, прогрес ішов. І вони тим більше не прихотливі, що там сіно, вода, сіно, вода. Це не корові, що треба і солома, і сіно, і силос, і питательна їда. Коротше. Ну, саме хуже кормити це свиней. Там взагалі капець повний. І кукурудза, і свекла, і картошка. Ну, це я планую в агрофірмі агроурожаї, там, де в мене імпортна техніка, ще більше поля, чим на цій карті. Вся техніка там, звісно, мощна, получше, чем тут. І все. Да, там я, получается, сейчас тільки в мене за все время игры вже почти тисячу з чим-то голів. Це в мене було, я купив п'ятсот, і оце за все время игры вже скільки додавалося корів. Ну, звісно, і процент молока у мене вже. Ну, у мене тут, виходить, на цій карті, де я зараз граю, стоїть е, ручна вивозка молока. І, а на тій карті автоматичний продаж, тому що сильно велике. Так, работники почали косячити, пропускати нам сіно. Ну нічого, це все до водителя валкоутворювача. Ну, тут може ще й косяк бути, що сам подборщик теж, як то кажеться, херньою страдає. Так що вже ось сотні, тисячі цих тюків появилося на наших полях. Ну, сама, сама нудніша робота — це погрузка, розгрузка, це тюків. Да, якщо не брати по реальності, що ми грузимо, допустим, там погрузчиками, е, да.
А якщо, ну, типа як <laughs> читерством, як всі кажуть, то інтересу до ігри вже не буде, тому що ти чисто автоматично автобаля там купив прицеп, раз бах-бах-бах-бах, позбирав, привіз, кинув, все. Воно вже інтересу немає. Ну, коли ти оце все вручну складаєш, грузиш, оце інтерес е- до ігри є, тому що інтересно поскладати якось, навчитися професіоналізму погрузки, так. Ну, скажу одне, що от, наприклад, в дев'ятнадцятій, що мені не нравиться, це коли ти пиляєш ліс, там так якось от пилка кончено пиляє, і навіть та машина, от, ніяк не можна привикнути до того системи. В сімнадцятій проще, раз завів, джин-джин, все, попиляв. І все. Ну, карта тут хороша, має.